Так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас вівторок, четверте березня. Значить, вчора вечором я отримав дві посилочки. Одну посилочку я отримав подаруночок від е, Дмитра Валерійовича із міста Фастів. Е, Не буду називати е, прізвище. Е, Значить, е, подаруночок у вигляді. М, Ну, все, я вже витягнув чотири чубучка тут. Мені подарував мій підписник Сьомушка. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Морозостійка. Так, наскільки я так поверхносно вияснив. Е, У мене немає, не було на участку, якось е, <clears throat> у Вайбері мені написав цей підписник мій. <clears throat> У мене є сьомушка, немає. Я кажу, та ні, немає, я більше по американцях. І він яким-то чином, ну, яким? На Ютубі, значить, дивиться <laughs> хорошо і уважно мої ролики, десь адресу бачив і якби, бо я не надавав, чесно кажу, я не надавав адресу. М, І прислав мені такий подаруночок. Я вам щиро дякую, Дмитре. М, Прийде пора, коли в мене появляться якби новинка, їх буде дуже багато в цьому році. Е, Я маю в виду на осінь. Я також у долгу не остануся, бо подарки подарками, ну, знаєте, нужно якось трошки, воно коли віддячуєш тим же, воно тоді на користь і вам, і мені, та й хай і у вас голова буде боліть, куди його привить. От. <laughs> Так що я вам дякую. Е, Ну, а ще от друга посилочка, покупочка така у мене, ви всі знаєте, я трошки почав зайняв, е, ну, хочу посвятити себе, не скільки посвятити, скільки, ну, осміями я рішив трошки зайнятися. Показував раніше будиночок мені ді- діти е, змайстрували, м, старший син змайстрував мені будиночок е, для осмій. Ну, хочу я в себе на участку, на персиках, там, де в мене в саду, поставити той будиночок і е, хочу ще один будиночок е, <laughs> зробити, м, поставити унизу там у себе. Е, Хочу осмії. Уверху у мене тут на здоровому саду будуть осмії. Осмії називаються Корнута. От, е, ось я вчора получив, ну я їх пересипав, бо це я вже з холодильника витягнув. Зараз я витягну, покажу м, і розкажу два, буквально хочу коротенько, стисло. Е, <clears throat> Чи стоє купляти у осмії, значить, отак, в такому ось виді, ну вже запаковані. Це в мене не покупка, це в мене подарунок мені. Також від мого е, підписника з Миргорода. От. <clears throat> Значить, це був подарунок, і він, коли мені писав, що як прислати у в очереті, ну, тобто в домівках, чи прислати <laughs> цими ж коконами. Я йому зразу написав, що отак ось мені потрібно, так він мені вислав, це чисто подарунок. Для того, щоб я розумів, я хочу для себе розуміти, на, ну, на подальше мені як от стоя отак виписувати, чи іменно отак, як я ось виписав, усі переваги, тобто оцього, що я виписав, і оцього, да, бо деякі є інтернет-магазини, де і отак можуть, ну, продавати, і, ну, по об'явах там і на OLX, ну, багато де є, що продають прямо, ну, в отаких от в домівках. От зараз ми, зараз я витягну пару домівок, ось дивіться, за, запечатана вона, бачите, запечатана домівка. Зараз я ще витягну там тоншу, товщу. Ну, давайте ось оцю витягну, дивіться, вона така невелика, коротенька, також вона запечатана осміями. От. Тут должні бути кокони. Зараз, ну ось ще одна домівка, чуть потонша. От зараз я візьму, ну, якби, ножа, і ми розріжемо, подивимося, подивимося наявність коконів тут же ж у, ну, в оцих домівках. Да? Я навмисно взяв білу бумагу, якби, щоб вам було видно це все діло. От. Коротше, щоб це було достовірно. Ось, дивіться, ще раз показую, запакована. Зараз ми її вскриємо акуратно. І подивимося, що там всередині. Бачите, паличка сама по собі длінна, тут більше двадцяти сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів довжки. Ми знаємо, що осмії, вони в оцю трубочку заложують, ну, буває п'ять, буває там вісім коконів, да? От зараз ми подивимося, от на що нам розчитувати. Я вам це показую якби зразу, щоб ви розуміли, так же, як і я буду розуміти. Ми розколюємо навпіл. Я навіть отак от зроблю, щоб акуратно. І зараз ми посчитаємо, скільки в оцій трубочці, скільки от осмія нам заложила тут. І що тут взагалі є. Значить, дивіться, показую вам.
Бо вам це, напевно, ну не знаю. Напевно, мало хто покаже такі речі. Дивимося, скільки ми тут можемо коконів знайти в оцій паличці. Так, тут ось немає, виїдено все, бачите, не знаю, чи це паразитами, чи чим це. Ну, коротше. Тепер рахуємо, скільки тут є коконів. Поки я ще не бачу тут. Коконів ось пилок, де заложувала осмія для своїх. Ось отак воно виглядає. Так, ось я бачу один кокон цілий, да? Ось отак він виглядає. Кокон осмії. Ось ще один кокон бачу. Так. Так, ось, дивіться. Це ми маємо два кокона. Ось ще один кокон, три кокона. І все. Більше тут немає. Дивіться, бачите, двадцять п'ять сантиметрів трубочка, а всього-навсього три кокона. А то або паразити з'їли, або ще що то. Коротше, три кокона, от вони. Далі, давайте ось коротенька є паличка. Давайте ми її зараз навпіл. Подивимося, що тут також вона, дивіться, за землею, глиною, ну, запечатана. Ми її також розломуємо, дивимося будову всередині ось. Отак воно. Бачите, да? Я думаю, видно. Зараз я її розколю акуратно, щоб нічого не пошкодить. Ці кокони. Так. Ну от, дивіться. Комірки самі. Ось, як воно це все. Ось один випав. Ось крайній був кокон один з цієї ложимо. Значить, один кокон, другий кокон. Так. Це в нас ні, це в нас ось їжа. Ще один кокон. Ні, це не кокон, це теж їжа. Нема тут кокона. Ну, тобто, що то тут поїло? Всього-навсього два кокона із цієї комірки. Ось, бачите, два кокона. А вже дві трубочки ми. Ну і давайте й третю, щоб уже було три. Правдоподобно. На камеру. Без всяких. Це я просто вам показую, щоб ви розуміли, як ви хочете О, з осміями будь, да? І по факту, що ви получите? Получите трубочки. Я вам ще раз кажу, що це не це моя забаганка іменно трубочками. Щоб розуміти, як воно це все в природі відбувається. Тобто у них є і свої вороги у осмій, є ось, до речі, виїдяний кокон. Немає тут, бачите, лялечки, все виїла якась, не знаю їхніх ворогів, ще поки не розбирався особо. Другий кокон виїжджений, немає. Ось о, кокон ціленький один. Так, ложимо його сюди. Так, далі йдемо. Тут у нас що немає? Це що? Ні, немає. То пильця. Ось о кокон. Ложимо сюди. Ну і тут ось видно ще, напевно, ще два кокона є. А ну-ка, зараз подивимося. Три. Тобто в оцій трубочці було п'ять коконів. Оце я три трубочки розколов, ось бачите, да? Насмітив тут. І ми маємо, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивіться, десять коконів. І три трубочки такі, дві взагалі длиннючі, да? І одна коротенька. І всього-навсього, якщо на, поділити оці десять на ці три трубочки, це виходить, ну, по факту три кокона у трьох трубочках, чи це, по три кокона в одній трубочці. От. Вместо, так як ми, ну, читаємо в інтернеті, що вони ложать, залажують тут от, от вісім, дванадцять, п'ять от коконів. Може воно тут і було, ну паразити виїли. Ну, коротше, ось, бачите, по факту. Так що ви будете, коли купувати, ви розчитуєте, що получите, ну, хочете ви, допустим, там, мать там, ну, двісті чи, ну, давайте так, сто, сто осьмий, да? Ви так, приміром, прикинули, ну, по п'ять буде в трубочки, ну, возьму там двадцять трубочок, да, двадцять на п'ять, получається сто вісім. А по факту ви навіть їх не замітите, бачите, по факту, що получається. Ну, це я просто вам розказую, показую. Вчора я виписав ось, о, не вс-, тільки, бачите, в тепло постояло буквально п'ять минут. Значить, я ці кину сюди, осмії, да? Це осмії корнута. І ось ось самі осмії, дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, я зараз бистренько їх у холодильник, бо я їх витягнув з холодильника. Блін, які ж вони гарнюсінькі, ви навіть не представляєте.
Цікаві такі. Слухайте, ну, ну це просто. Це що то? Так, я, коротше, показую тут ось кокони в мене, дивіться. І тут більше чотирьохсот, ну, більше чотирьохсот коконів. І тут ось вже самці попросипалися трошки деякі. Я бистренько це все діло, ну, я вам показав, да, як вони виглядають, яка це краса. Я бігом їх в холодильник, щоб вони... Ой, то вони вже літать прямо собралися. Бо вони бистрі, такі шустрі. Не знаю, ну, вбивати я не буду, щоб показати вам під мікроскопом. Ну, а такого кволого я не бачу. Він такий непосидючий, що, ну, ось отаке. Отак тільки можу показати поки. Не знаю, як вам буде там видно. Ну, дуже гарненький такий <laughs> солдати мої. Так, все, я це несу, бо воно вже по стінках. Вони починають, почули, що я ж заніс і постояло поки відео, що я вам розказував, буквально, ну скільки тут воно времени. А бачите, просипаються, вилазять з-під того. Зараз я їх на опять в холодильник, і вони будуть у мене, ну, трошки якби, трошки в куматоз упадати. Так. Остудимо їх. Ой. Бистренько в холодильник поставив, бо починають тепло, а в хаті ж в мене тепло, ну дуже зараз, блін, двадцять сім воно градусів. І вони тільки почувствували, я витягнув, ну скільки, ну п'ять минут постояло на столі, і вже починають вони. Вони приїхали мені вчора, за день вони приїхали, значить, і брав я на, коротше, є такий у нас Валентин Миколайович, музичка, да? Він, у нього є YouTube канал, називається він Осмія Волинь. Він в Волині проживає, доволі такий, ну, цікавий, якби, спів... цікавий чоловічок. Е, бесіду з ним цікаво вести. Е, такий, знаєте, порядна людина. От, е, є YouTube канал, я залишу під описом цього відео його, може кому щось буде інтересно, там, ну, чи придбати у нього там, ну, як, ну, на майбутнє, ну, щоб знали ви, чи підпишетесь, кому це інтересно, підпишетеся на канал до чоловіка, подивитеся, він там ними займається, він вам більше розкаже, бо він в цій темі, я тільки починаю, чи нічого не можу сказати, просто кажу, там, де я вам показав, ось, що в трубочках брати спортлото, щоб ви розуміли, ну, самі ви побачили, три трубочки я розколов, десять штук знайшов, і все, і тут же ж і паразити, і що ти хочеш можуть бути. А там у цьому вже ж кокони, там чисто кокони і чисто ж, ну, осмії, все, немає.
Ну, якось оце так. Захочете, ви зайдете на канал, я вам скажу, я оставлю опис. М, Телефон можу з- цей продиктувати, якщо комусь буде цікаво, можете записати нуль п'ятдесят чотириста п'ятнадцять шістдесят вісім двадцять. нуль п'ятдесят чотириста п'ятнадцять шістдесят вісім двадцять. Музичка Валентин Миколайович. Він займається ними, ну, є у нього там на продажі, ну вже пізно, бо зараз вони в дорозі можуть вже, якби, у вас усі вилетіть там, поки доїде за день, да, то час температура, ну, я вже ж плюси пішли. І вони, ну, попросипаються. Е, Ну, нічого, ось у мене проснулося, там, і він мені більше чотирьохсот штук я в нього заказував, ну, корнута, да, ну, от, е, то, ну, з десяток їх воно проснулося там, ну, нічого страшного в цьому немає, я їх у холодильник, вони впадають, а ну, якби, м, у спячку собі, і там вони замідляються і будуть знаходитися в холодильнику до тих пір, поки мені там, ну, не появляться там, ну, за три дні, за чотири, вон вже до розкривання ці-, ну, квітів там на абрикосах, на персиках. Там. Я їх виставлю коло доміка, і вони вилетять, і пос-, ну, будуть, зроблять обліт і поселяться в доміку, і будуть якби закладувати вже своє, якби, своїх діток, м, залажувати, собирати нектар. Це самі такі кращі опилювачі на сьогоднішній день. Е, Дуже вони, ну, в декілька разів вони перевершують по опиленні бджіл. От, з ними не треба ніяких заморочок, ніякого догляду за ними, аби домик був, не треба їм кормити. Коротше, а опилювачі, коли бджоли сплять, то вони працюють і, якби, і в прохолодну погоду, і в дощову погоду моросить. М, бджоли с-, не вилітають уже там, ну, коли нема ще там плюс дванадцять, може там це, вони не ху-, ну, не збирають нектар. А ці трудяться від п'яти градусів і вище пішло. Оце якось так. Ну, оце на сьогодні таке відео за осмій, іменно за корнути. Пізніше, потім я ще вам розкажу руфа, ем, бо я виписав і руфу, хочу їх, ну, щоб не разом вони були, а окремо я там, ну, друге місце поселю руфу. Хочу пона-, понаблюдати. Ну, вони цікаві, я кажу, я вчора грався, як та дитина, сидів, піввечора грався, вони, ну, по руках якби лазять, ну, <laughs> не знаю, ось приїде доця, то це їй взагалі буде, там внука, там це іграшка, я не знаю, для дітей, Мені й дружина казала, каже: "Діду, тобі скільки років? Ти, каже, як Аміна, сидиш, е, це, граєшся". <laughs> Вроді би. Кажу: "Ну ти подиви, які вони цікаві, які вони красиві просто. І вони ж безвредні, вони ж не кусаються, нічого, і такі гарнюсінькі, такі різнокольорові. Ну, не знаю. Я таке задоволення отримав учора, я ж кажу. Може, і вам комусь таке стане в нагоді, через що це і відео. На цьому все. До побачення, усім миру і добра. Не забуваємо про розіграш, пишемо коментар. Е, Усім до побачення. До наступних відео.